У Павлограді попрощались з полеглим захисником України Олександром Козарем. До місця прощання люди приходили з квітами, прапорами та свічками. Хтось знав його особисто, як сусіда, друга, родича. Хтось прийшов, навіть не будучи знайомим, бо переконаний, воїнів потрібно вшановувати гідно. Це була не просто церемонія, це момент, коли війна стає зовсім близькою. У поглядах, у мовчанні та у сльозах. Про Олександра говорять просто – дуже добра людина, така, що завжди тримала слово, підтримувала інших і не відверталася від чужого болю.
Коли йому казали, не йди туди, там же ж загинути можна. А він казав, що як я можу сидіти вдома, якщо вам небезпека. Я іду захищати свою родину, своїх дітей, свою жінку.
У цих словах і причина його вибору, і характер. Війна для нього не була десь далеко на мапі. Вона була поруч, у кожній тривозі, у кожній новині про обстріли, у кожному страхові за рідних. І він зробив те, що, як кажуть близькі, вважав єдино правильним – став туди, де найважче.
Звідки ви його знали взагалі? Як ви познайомилися?
Моя подруга, моя близька подруга, це її зять. І я дочку гарно знаю, він дуже її любив. Ну, дітки остались.
У важкі часи він умів підтримати словом, усмішкою, увагою. І таким Олександра пам'ятають сьогодні ті, хто знав його з юності. Простим, відкритим, чуйним. Тим, хто завжди питає, як ти, як діти, як сім'я.
У нас батьки разом дружили, і він ще мою доньку нянчив. Тому дуже жалко таких наших героїв ховати, розуміти, що така нація гине.
На прощання приходять і ті, хто не знав Олександра особисто. Вони кажуть, це мінімум, який можна зробити – прийти, вшанувати та провести героя. Бо саме завдяки таким людям, як Олександр, наше місто живе, працює, виховує дітей попри війну.
Я узнала, що в нашому місті велика втрата, загинув герой, тому вирішила прийти, провести в останню путь і виразити шану та подяку герою, який захищав, в частності, мене і мою родину. І завдяки їм я живу в своєму місті.
І в цій тиші сьогодні звучить головне – вдячність. Вдячність кожному, хто тримає фронт. І біль від усвідомлення, якою ціною дається нам можливість жити, працювати, обіймати дітей. Люди кажуть, ми маємо пам'ятати не лише у дні поховання, пам'ятати завжди.
І я вдячна Кожному з них за захист батьківщини, за захист українців. Низько вклоняюся їм. Вічна шана і вічна пам'ять.
Полеглий захисник України Олександр Козар повернувся додому на щиті. У Павлограді схиляють голови у скорботі. Вічна пам'ять герою. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Максим Стоюшко. Новини ПТРК.